Друзі, всім привіт! Мене звати Геннадій, ви на моєму YouTube-каналі Jambo-Mambo. І ми з вами сьогодні знову на дикарі. Ось покажу вам локацію, як вона виглядає. Тут я поставлю свій шатер. Там буде родпод. Що на сьогодні очікує, я вам покажу, який в мене сьогодні буде підхід до кормової програми на дикарі. Я тестую деякі набори прикормок, які хочу підібрати саме для дикаря, для такого дикаря, як цей. В чому особливість таких водойм? Тут доволі велика площа акваторії, ну, приблизно на цьому озері це 450 гектарів, і дуже невелика щільність риби. І це вимагає певний підхід до кормової програми. Вона не має бути особливо така об'ємна, має бути доволі крупна фракція для того, щоб протистояти атакам дрібної риби. І в той же час такою, щоб не сильно насичувати рибу, яка підійшла до вас на корм, щоб у вас було більше шансів, що він вибере серед цього корму саме вашу оснастку. Зараз десь обідня пора, і я ще встигну завести підводну камеру. Попробуємо побачити, що там відбувається на дні. Також я вам покажу, які оснастки, які монтажі, які насадки я буду використовувати і які я найчастіше використовую в цьому сезоні на дикарях. Ну все, ставлю табір і вперед. Так, ну що, друзі, мій табір готовий. Конопельку з горішком я поставив варитися. До речі, багато хто вважає, що не можна варити горіх і конопельку разом. Можна, якщо ми не плануємо горіх заливати якимись ліквідами. Я сьогодні заливати нічим не буду, тому конопелька з горіхом зваряться одночасно. Так, кораблик готовий. До речі, зараз я поставлю в нього акумулятор, запущу, хай шукає. Родпод готовий. Після запуску кораблика він повинен розпізнати своє місцеположення по GPS-у. Кораблик має знайти своє місцеположення і знайти точки, які в нього запам'ятовані в пам'яті, які знаходяться поряд. Тобто всі точки мають бути, яких я ловив торік, я ловив цього року, мають бути в ньому записані. Це дуже зручно, коли приїжджаєш, не потрібно заново нічого шукати. Кораблик все пам'ятає. Ну що, друзі, поганяв трохи корабликом по акваторії, згадав минулі точки, знайшов їх, перевірив. Риби наразі там ехолот не показує, але я на це особливо не звертаю уваги. Можливо, ехолот помиляється, а якщо риби там і немає справді, то це не означає, що вона за годину чи за пару годин не зможе підійти туди на мій корм. Тепер що лишилось? Приготувати вудлища, приготувати насадки, монтажі і тим часом якраз довариться конопелька з горіхом і можна буде завозитись. І підготую камеру, завезу ще пару годин познімаю, що там відбувається. Це цікаво, побачимо разом з вами. Що перший монтаж я зробив, причому вирішив почати з некрупної насадки. Це буде отакий от варений ароматний кальвар.
Ароматний кальмар 12 мм. І плюс кальмар журавлина 12 мм баланс. Причому я скомбінував не варений бойл плюс попап, а варений бойл плюс баланс. Баланс має меншу плавучість, тобто насадка буде менше підійматися при більшому об'ємі. Ой, качечки злякалися. Ось така вийшла насадка. Я взяв плаваючу частину баланса, підрізав, тут лишив його варену частину. І от така от вийшла 12 мм повідок. І причеплю до нього стік. Стік з 32 сітка і насипав в неї пеліця 8 мм і дві половинки пилящого бойла. Отакий стік в мене на дикарі. Не з дрібного пеліця, а доволі крупного. Даби менше доступний він був плотві, аби довше потримався. Так як це завоз, заброса не буде, тому можна просто зацепити гачком за сітку. Отак от. Не обірветься при забросі. Акуратно завезеться, скинеться з кораблика. Що я завожу? А, до речі, я сюди поставлю зараз ще камеру. Камеру закріплю на лідкор. Груз інлайн 100 грам. Важчих не буду використовувати, течії немає, вітру немає, зносить не буде, а легший груз легше вимотувати. Так, все монтую і завожу. Поки ще сонце світить, може щось побачимо, що там на дні. Так, якраз уже зварилась наша прикормочка. Конопля розкрилась. І горіх теж розпрямився, зварився, готовий. Вийшла ціла каструля, може це буде забагато. Але побачимо по активності риби. Ну що, така вийшла конструкція. Тут кріплення для камери, груз інлайн і повідок зі стіком. Заводжу і дивимося, що там у нас буде відбуватися. Так, кріпимо тут камеру. Треба було і раніше закріпити. Тоді монтувати в кораблик, але вже як є. Все. Камера зафіксована. Акуратненько. Там запитують частенько, чи можна гарячим корм. Звичайно, що можна. Гарячий він краще в воді віддає. Так, трішки присиплю пельчиком сухеньким, щоб гарячий горіх менше впливав на камеру. Сподіваюся, їй це не зашкодить, але все ж так, з меншим бункером трошки не так просто камеру завести, я вам скажу. Так, підсиплю трошки бойліків.
Все, готово завозитись. Вмикаємо, хай ловить кораблик GPS і поїхали. Камера вже, до речі, знімає. Такі відео, до речі, суттєво допомагають іноді в таких диких риболовлях. Якщо я, наприклад, бачу, що там на дні величезна кількість дрібної плотви, не лише дрібної, а взагалі дуже багато дрібної риби, плотви, я тоді приберу дрібну фракцію з корма. А якщо я побачу, що там, як бувало не раз, пусто, абсолютно пусте дно, нема взагалі ніякої риби, тоді для приваджування я дам більше пеліцу, більше дам дрібної фракції, більше дам, можливо, ліквіда додам в пелець. Щоб взагалі якийсь двіж створити в точці, хоча б на початковій стадії. Потім я, можливо, заберу взагалі пелець, лишу горіх, бойл, можливо, навіть з часом і бойл заберу, тому що він теж тягне дрібну рибу своїм запахом. Лишуть лише горіх на тривалих таких сесіях. А для початку потрібно точку запустити, хоча б, щоб хоча б дрібна риба підтягнулася і зробила там якийсь движ, якусь шевельонку зробила. Такий шум рибячий, скажімо так, рух, він привадить і велику рибу. Чиясь нора, може бути ондатра, чи ще хто. Прям така потоптана трошки.
Користуючись нагодою, хочу попросити вас, друзі, підписуватись на канал мій. Пишіть свої коментарі, пишіть запитання, я обов'язково всі коментарі та запитання перечитую і даю відповіді. А на самі цікаві я відповім, можливо, в наступному відео. І лайки ставте. Мені буде приємно, і це стимулює мене знімати нові серії. Бо якщо від вас немає відгуку, немає реакції, то мені стає теж не цікаво. Баланс 12 мм на крючку номер 6. Це ось такий тигровий горіх кукуруза. Тут, до речі, баночка різних розмірів зібрана 10, 12, 14, можна підібрати любий, який вам в даний момент більш підходитиме. І різні плаваючі чи збалансовані насадки обов'язково перевіряйте у воді. Ось, бачите, прекрасно. Вона стоїть на жалі. Хоча я хотів би, щоб гачок трошки лежав, а насадка плавала, але так теж піде. Три оснастки я завезу донної, комбінація вареного бойла і тонучого різних діаметрів. От другу я зробив, зараз покажу, де вона. А, вона вже на вудлищі, чекає завоза. Там 16-й бойл і 12-й половинка баланса. А тут буде чисто баланс. Це завезу на саме глибше місце, там трошки мул можливо, буде. Хай буде плаваюча оснастка. До речі, якщо мул, то саме більш підходящі такі баланси. Можна взяти великого розміру. Вони мають невелику плавучість, не таку, як у попапа. Тому що якщо ви візьмете попап такого розміру, то він у вас підніме будь-якого гачка. А баланс менше має плавучість. Як бачите, от шісткою він стоїть красиво, як потрібно. Хоча більшого розміру, якщо взяти там 16-й, наприклад, то він <laughs> доволі все-таки плавучий. Потрібно його підгружати, його добре було би підгрузити вареним бойлом. Так, осталось ще одну приготувати і вперед. Хлопці, я балдю від цього озера. Особливо в вересні тут просто кайфово. Чиста вода, тиша, ліс. А якщо мені ще рибу вдасться піймати, то це взагалі буде бомба-ракета. Аби тільки вдалося. Погода не дуже сприяє кльову, як я вже говорив. Штиль на озері, бачите? Потрібен вітер. Вже не раз підмічено, що гарно клює, коли вітер. Такої погоди, як зараз, це просто, просто релакс. І як його ще назвати? Медитація така. Прекрасний берег. І нема вже тих тисячних толп відпочивальників, які тут ще були місяць тому. Та де місяць, 2 тижні тому. Класно.
Я зіткнувся з таким, що великий стік погано проходить через великий бункер, через отвір, який відкривається. Груз проходить гарно, а стік застрягає. Тому я стік не запускаю в другий бункер, лишаю його тут, ложу поверх цього корму. Я скидаю цей корм, стік повисає на повідку, не падає, а вже падає разом з грузом, коли відкривається другий бункер. Є такий нюанс, його треба врахувати. Інакше я ризикую повернути назад оснастку. Так, горішка даю з конопелькою чуть-чуть, жменьку. Зараз трішки так, щоб трішки пеліцю, аби прикрити стік від горіха, щоб він не розчинився раніше, ніж допливе. Ось так, стік ложу тут. Корм впаде з першого бункера, а стік залишиться висіти на повідку. І скинеться вже, коли я скину груз другим бункером. Все, вперед. Так, друзі, я все-таки піймав рибу. Сьогодні серед ночі невеликий карпік. Я вже зважив, він з мішком не для зважування, а просто обичний мішок карповий. Він потягнув 5400. Оцей мішок десь приблизно 400 грамів важить. Так що п'ятерочка. Це, звісно, не монстр. Але враховуючи, що це дика вода. Вау, дивіться, який красивий коропець. Да, мішок причепився. Чіпляйся. Давай покажись друзям. Дивіться, який красавчик. В час ночі він мене витяг з ліжка. Клюнув на баланс. Кукуруза тигровий горіх 12 мм. З невеликої дистанції. А через 3 години під ранок звідти була друга покльовка. Там була більш потужна риба. Але, на жаль, вона завела за метрах в 100 від мене буй стоїть чий-то. Притоплене, я його не бачив відразу. Закрутився він там жилкою. Довелось і обірвати снасть. Рибу втратив і обірвав снасті свою. Мав би ще одну прекрасну рибу. Так маю тільки одненького. Красава. Гарненький, чистенький такий. Не колотий ще ні разу.
Гарно все спрацювала програма. Так що в програмі тигровий горіх, конопля і трішки бойлів. А, і ще 20-й пелець. Халібут преміум. Я його на дикарях теж даю, він крупний. Він розчиняється, дає гарний сигнал, але не швидко зникає, як звичайний дрібний. Ось він, красава. Я думаю, що я зараз візьму пелеца, залию ліквідом. У мене є баночка ліквіда білачан. Залию цим ліквідом, щоб дати потужніший сигнал. Плотви немає, взагалі ніякої риби немає, тому треба якось запускати ті дальні точки. Ну, спробувати. Ще якийсь час є, півдня, у всякому разі, до вечора. Можна спробувати ще щось зробити. Але я задоволений, одна рибка вже є. Це чудово. Це не платник, це не акваріум, це дика вода, велика вода. Такий коропець. Гарна нагорода. От така в мене буде насадка. Воно різкість наведеться. Це 16-й бойл полуниця халібут. Ось такий. Вони гарно дикарі працюють. І плюс баланс ось такий от. Кукуруза тигровий горіх. 12 мм. Ось так я їх комбіную. Темним доверху, даби не дуже яскравою була насадка, трошки плямиста така виходить. Доверху буде темною варною частиною баланса повернута. Гачок номер 6. Jungle Hook номер 6. Погано видно на камеру. Це повідок той, який вже був завезений вчора вечором. Він абсолютно гострий. З ним нічого не сталося. Так, доволі така об'ємна конструкція виходить, тому буду використовувати подовжувач, бо інакше волос буде доволі короткий. Подовжувачі це, напевно, знаєте, що це таке. Ось такі стопорки. Можна на більш короткому волосу використати більш крупну насадку. От зараз в мене цей випадок, що мені потрібен такий подовжувач. Бо волос, бачите, майже впритик виходить. Трубочку я здвинув. Крупно ставлю насадку, аби менше досаждала дрібна риба. Бо я частенько витягав плотву, а коли ти чекаєш коропа і витягаєш плотву, яка тобі сіла на гачок, і сиділа там вже декілька годин, а тобі вона просто не може здвинути тягарець, і ти не бачиш покльовки на такій дистанції. Це доволі так невесело. А лящі, доволі, до речі, частенько тут попадають лящі такі під 5 кг, то така насадка для них теж по зубам. Я буду не проти піймати такого ляща. Але не вдалося, вони, як правило, клюють вночі або під раночок. Вдень мені не вдавалося їх таких ловити. Знов короп випригнув. Ха, є тут короп.
Дивіться. Які я роблю висновки от з цієї добової рибалки, що поки вода тепла, риба тримається мілких ділянок. Риба присутня, і от то, що я бачив, вискакує короп, він весь в прибережній зоні на глибині до 5, ну можливо до 6 метрів. Тобто де максимально тепла вода. Вода ще зверху на поверхні 22 градуси, на глибині вона буде значно нижчої температури, відповідно риба тримається, короп, як теплолюбива риба, тримається там, де тепліша вода. Відповідно, вона буде триматися там, куди дує вітер, де гонить цю теплу воду, яка на поверхні, і він буде триматися тих місць, де тепліше. І оце довели мої дві покльовки. Одне вудлище було завезено в прибережну зону на глибині 5,5 метрів, звідти я на це одне вудлище отримав дві покльовки. Три вудлища були завезені на глибину 8-9 метрів, 10 метрів, звідти я не отримав жодної покльовки. А минулий рік була картина зовсім навпаки. Тоді, правда, це була вже друга половина вересня, вода на поверхні була приблизно 16-18 градусів, і на глибині було тепліше, відповідно. І вся риба тоді була на глибині. Майже всю рибу я тоді піймав з глибини 8, 9, 10 метрів. А два вудлища тоді стояло на мілководді, жодної покльовки не було. Зараз все навпаки, на глибині риби немає, вона вся в мілководді. Ну, це підтверджується от температурним балансом, який в озері зараз знаходиться. От. Так що якби я лишився ще на одну ніч, оце от, я, мабуть, би вже дві вудлища завіз би, а можливо навіть ні, я би три вудлища завіз би в прибережну зону, даби збільшити вірогідність покльовок. А одне, можливо, лише би трошки на глибині. Зараз якраз ще приготую ще туди для цього оснасточку. Це вже крайня, яку я сьогодні готую, більше вже не буду готувати, буду збиратися додому. Це такий 3D бойл, тигровий горіх. Вони є в наборях 12-14 мм, а є от мікс такий 12 плюс 14 можна підібрати при нагоді, який потрібен. Я взяв зараз 14 мм, трошки більшого розміру. Поки тепла вода, можна більшу насадку використовувати. 3D в чому? Він покритий зверху шаром певного складу, яка в воді з нього сипається, створює навколо нього таку пилящу хмарку ароматну, а тоді відкривається вже серединка. І він такий рифльоний зверху. Цікавий такий бойл, пахне приємно. Такий запах зараз між тигровим горіхом і шоколадом. Гарно у нас працював цей аромат на прилбичах. Так як цього сезону і минулого ніхто не стріляє по качечкам, то вони перестали боятися людей і підпливають буквально впритул. Вчора мене буквально тут під рудподом. Ось тут під рудподом мене вчора годувалося 4 штуки. Приємно спостерігати диких тваринок так поруч. Аж підіймає палку.
Короче, затяг мене на глибину. Не знаю, тут піді мною вже метрів 20, певно. Скажений короп, я ще не бачив, якого він розміру. Оп, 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 оп. Хо-хо-хо. Дивіться, що робить. <laughs> Капець. Що робить? Під човна ниряє. І на глибину. О!